Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Разом із Валерієм Бережним передали вантажівку ГАЗ шістдесят шість нашим захисникам із Кам'янського, які служать у складі зенітної батареї сто тринадцятої бригади на Харківському напрямку. Ми підтримуємо постійний зв'язок із військовими, знаємо про їхні потреби та намагаємось забезпечувати всім необхідним. Разом із керівником благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком зустрілися з військовослужбовцями третьої штурмової бригади. Наші захисники виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту, щодня виборюючи майбутнє для України. Під час зустрічі передали старлінки, необхідні для стабільного зв'язку та виконання оперативних завдань. Крім цього, від міської ради передали військовим еф пі ві-дрони, які посилять можливості наших захисників та підвищать їхню ефективність на передовій. Висловлюємо глибоку вдячність нашим героям за відвагу та захист мирних людей. Цього тижня розпочався новий навчальний рік. Понад двадцять одна тисяча учнів переступили поріг шкіл. Серед них тисяча п'ятсот сімдесят першокласників. Попри всі виклики війни, наші школи працюють. Створюємо безпечні комфортні умови для навчання дітей. Відвідав святковий захід у ліцей номер двадцять п'ять та привітав колектив із початком навчального року. Заклад уже традиційно провів благодійну акцію «Донати замість квітів», а зібрані кошти передадуть нашим воїнам із сто тридцять восьмої зенітної ракетної бригади. Це гарний приклад єдності громади та підтримки захисників. Дніпровський державний технічний університет урочисто посвятив у студенти чотириста першокурсників. Разом із ректором та колективом привітали молодь із новим етапом життя. Університет розвивається, розширює освітні програми, веде плідну наукову роботу і готує кадри, необхідні для нашої громади та країни. Продовжуємо підготовку міста до зими. На фінальному етапі роботи з оновлення внутрішньоквартальних мереж опалення, ремонт аварійних ділянок трубопроводів та утеплення тепломереж. Окрему увагу приділяємо підготовці соціальних об'єктів, шкіл, дитячих садків і медичних закладів. Штаб працює в постійному режимі з виїзними перевірками на об'єктах. Роботи виконуються згідно з графіком. Робимо все, щоб опалювальний сезон пройшов стабільно та без зайвих викликів. Також об'їхав важливі соціальні об'єкти, які плануємо відкрити до Дня міста. Серед них два оновлені корпуси лікарень, гуртожиток для вимушених переселенців, нове укриття в гімназії номер дванадцять та сучасний харчоблок у ліцеї інформаційних технологій. Більшість цих проєктів реалізуються завдяки підтримці європейських партнерів, державному та обласному бюджетам, а також співфінансуванні з міського бюджету.
Відкрили у Кам'янському сучасний майданчик для гри ветеранів у петанк та провели перший міський ветеранський турнір. Він проходив у рамках проекту «Петанк для ветеранів» за підтримки Міністерства у справах ветеранів та став частиною формування Всеукраїнської ветеранської ліги з петанку. У змаганнях взяли участь дев'ять команд з різних міст України. У Кам'янському приділяємо велику увагу питанням реабілітації та соціальної інтеграції наших захисників. Такі спортивні ініціативи для ветеранів спрямовані на підтримку здоров'я, розвитку командного духу та скорішого повернення до мирного життя. У ліцеї номер сорок чотири відкрили перші пілотні спортивні класи в рамках всеукраїнського проекту «Шлях чемпіонів». У рамках цієї ініціативи діти будуть поєднувати повноцінну шкільну освіту з професійним тренуванням. Під керівництвом тренерів ДЮСШ номер один та ДЮСШ номер п'ять учні будуть активно займатися спортивною акробатикою, тхеквондо В Т Ф та плаванням. Це вибір, який підтримали батьки. Навчальний процес буде адаптовано до графіків тренувань та змагань, що дозволить учням досягати успіхів як у спорті, так і в навчанні. Kamianske серед перших десяти міст України, які долучилися до створення таких класів. Провели підсумковий форум у межах проекту «Молодь, громада, взаємодія». Активна молодь із шести громад району представила власні ідеї для розвитку території. Це чудовий приклад того, як молоде покоління долучається до змін у громадах. Відзначили дев'яносто п'ятий день народження почесного громадянина Кам'янського, заслуженого тренера України Льва Рудольфовича Єжевського. сорок років свого життя він присвятив спорту, розвитку молоді та вихованню поколінь чемпіонів. Привітав Льва Рудольфовича з поважною датою, подякував від усього міста за відданість справі та безцінний внесок у розвиток громади. Привітав колектив адміністраторів наших центрів надання адміністративних послуг із професійним святом. ЦНАПи Кам'янського надають шістсот п'ятдесят п'ять послуг за принципом єдиного вікна. Зокрема, триста шістдесят вісім для наших захисників та захисниць в рамках комплексної послуги «Я ветеран». Щодня наші центри відвідує близько тисячі мешканців. З початку року тут було надано вже понад сто тисяч послуг. Також рівно рік тому на маршрути вийшов мобільний ЦНАП, який зробив послуги доступними навіть у найвіддаленіших куточках громади. Центри надання адміністративних послуг Кам'янського входять до числа найкращих в Україні. Працюємо далі.